Коли ви піднесете інший магніт, ви побачите, як всі вони розвертаються вже в бік, ну, враховуючи, да, от спільне магнітне поле вже цих двох, третій так само. Но коли ви приберете магніти, вони знову стануть звичайними смужками. З людьми так само. Остап збирав набагато більше людей, не тільки Остап, той же самий Саакашвілі там і так далі. Дуже багато людей. Но всі вони, якщо вони не пробуджені, вони просто смужки. Є магніт, повернулися в напрямку. Нема магніту, шукаємо, де би якийсь магніт, щоб в цьому напрямку повернутися.
Тобто замість смужок треба стати магнітом.
Всю інформацію не почули, не усвідомили і так, як то кажуть.
Вірно.
Так.
Вірно. Ми, ми пробуджуємо самі магніти. Ми намагаємося зробити так, щоб кожен сам генерував оце от поле. І чим більше буде таких людей, тим краще. Бо потенціал оцих от пробуджених на, по Україні, ми розуміємо. Це від, уявимо, сорок мільйонів, від сорока тисяч до ста двадцяти тисяч. Це та кількість пробуджених, яка здатна змінити все. Навіть якщо їх не всі будуть, але буде достатньо сильна намагниченість, тобто людина, вона ще не є творцем свого. От Володимир Пір, но він не є творцем якоїсь нової концепції, але він настільки сильно пропитаний от саме цією концепцією, що він сам несе цю намагніченість. І в результаті люди починають його сприймати як носія, ну, ким він, по суті, і є. Вітаю, друже. Заходь. Чи ти занадто вас багато піду? Ні?
Вікторе,
А,
Так от, да.
сідай.
Так от, ні. Ну дай же мені секунду.
да, ні, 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 да.
Як смішно.